Військовослужбовець дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Алмаз Хазіїв – один з тисячі, кого понівечила нещадна війна Росії проти України. На ній він втратив обидві ноги, втім не втрачає оптимізму, віри у себе та власні можливості. Вже опанував і навчився не тільки ходити на протезах, але і встиг встановити особисте досягнення, подолавши пішки дев'ятнадцять кілометрів, що наразі не зможуть зробити і не всі здорові люди. Нині завдяки ініціативі відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області за позабюджетні кошти стартував проект «Спорт поруч», до якого долучилися обласна військова адміністрація та спортивний комплекс «Метеор» виробничого об'єднання «Південний машинобудівний завод» імені Олександра Макарова. Задумка має за мету залучення учасників бойових дій до занять фізичною культурою та спортом і плаванням зокрема, адже воно сприяє комплексній реабілітації, поліпшуючи фізичний та психоемоційний стан вояків після поранень. Відсьогодні вони отримали можливість безкоштовно відвідувати протягом двох місяців плавальний басейн, тренажерну залу та сауну Палацу водних видів спорту «Метеор», після чого склад груп учасників буде постійно оновлюватися.
Олимпийскому комитету большая подяка, потому что хлопцам треба ходить, треба тренироваться, треба чем-то заниматься. Ну, ну, что я могу сказать? Олимпийский комитет вот хорошее дело сделал. Вот так вот могу сказать. Что еще? Надо триматься, руки не опускать. Все будет добре, все буде вільна Україна, все буде гарно.
Це здорово, це добре, що не забувають про військових. Реабілітація для кожного дуже важлива і допомагає. І велика подяка спортивному комплексу «Метеор» за те, що робите для військових. Дякую вам.
Ми дякуємо нашим військовим. Керівництво державного підприємства «Виробниче об'єднання Південний машинобудівний завод» та спортивний комплекс «Метеор» завжди раді допомагати усім, чим ми в змозі. Тому завітайте до нас.
Далі Маргарита Володимирівна разом з іншими ініціаторами проекту під орудою його керівника голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка взяли участь у зустрічі з воїнами, яка пройшла в сімейній затишній атмосфері. У ході неї очільник висловив слова подяки за їхню громадянську позицію, а ще більше за героїчну участь у бойових діях і ратний подвиг заради майбутнього України, який пам'ятатимуть покоління. Цікавився тим, які мають проблеми і що потрібно зробити, щоб їх усунути та допомогти. На завершення Михайло Анатолійович вручив сувеніри та атрибутику від олімпійської команди регіону, після чого усі учасники зібрання сфотографувалися на згадку на загальну світлину.
Слова і діло йдуть за, е, за собою. Спільно з адміністрацією Дніпропетровської області, спільно з НОКом Дніпропетровської області та спільно з басейном «Метеор» ми провели цю акцію. Це примерно буде длитися рік. Воїнам треба допомагати. Слава Україні!
Паралельно подібний проект «Спорт поруч», який триватиме щонайменше рік, стартував і в Кам'янському, де військовослужбовці провели перші тренування у басейні спорткомплексу «Дніпровець».